На Фастівському районі на Київщині загасили пожежу на складах «Епіцентру». Про таке повідомляє обласна державна служба з надзвичайних ситуацій у Фейсбуці. Вогонь спалахнув, нагадаю, зранку внаслідок атаки безпілотників по складських приміщеннях. Його ж росіяни атакували і раніше, уночі. Тоді горіли автівки на стоянці. Коли ж рятувальники почали їх гасити, противник атакував знову. На місці працює наш кореспондент Станіслав Свирид. Стасе, вітаю тебе ще раз. Яку маєш останню інформацію і чи є якась інформація, можливо, попередня щодо збитків компанії?
Так, ще раз вітаю, Славу. Наразі ми досі перебуваємо біля цього логістичного хабу. А можемо зазначити, що так, правда, вже пожежники загасили пожежу. За даними пресофіцера, голови прес-служби головного управління ДСНС у Київській області Вікторії Рубан, вже загасили, вже авіація не працює, лише працюють рятувальники на місці, аби залити конструкції і унеможливити повторне загоряння. А ми дізналися на офіційних сторінках «Епіцентру», що компанія наразі оцінює загальні збитки за період цього повномасштабного вторгнення. Це близько 1 мільярда гривень. Внаслідок влучань російських ракет, дронів, засобів ураження, це руйнування торгівельних центрів, логістичних хабів та складських приміщень. А також на місці тут, в цьому населеному пункті, нам вдалося поспілкуватися з місцевими. Тож, про що вони нам розповіли, що було сьогодні вночі, можемо послухати зараз.
Розвиднілось 6 годин ранку було, то вже чорний дим такий валив з цієї сторони. А потім уже як це почали тушити вертольотами, то вже, ну, вже сірий такий дим.
Я чую, як вони летять. Чую. Привезуть над нами, вони стріляють. Тут у цих поломків там повно. Було такий дим стояв страшенний чорний. Вертольоти літали.
Також, за даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, на місці удару російських шахедів немає ні постраждалих, на щастя, ні загиблих. Там на той момент були люди, але рятувальники, також і працівники цього логістичного хабу встигли перейти в укриття або в безпечні місця. Також хочу зазначити, що на місці продовжують працювати рятувальники та поліція. Вони фіксують ураження та фіксують наслідки і продовжують заливати конструкцію, аби унеможливити повторне загоряння. Тож наразі у мене вся інформація. Прошу, далі передаю колегу тобі слово.
Дякую, Стасе. Станіслав Свирид з подробицями про наслідки атаки на Київщині.